Всім привіт! Мені прийшла посилочка з AliExpress, і я хочу зробити розпаковку товару. Три товари за 2 долари. І так, тут вона не пошкоджена, ціла. Так, тепер йду дивитися, що всередині. Для тих, хто вперше зареєструвався на AliExpress, діє акція 3 товари за 2 долари. Отож, йду дивитися, що можна заказати з AliExpress за 2 долари. І так, ось такі окуляри прийшли. Так, другі окуляри. Вроді не пошкоджені, зараз подивлюся. І сумочка. Ось така сумочка. Поки що не бачу ніяких дефектів. Розпаковую сумочку. Подивлюсь, чи немає ніяких дефектів. І так, ось така сумочка. Досить така непогана, як за свої гроші. Так, воздух. Так, що такий є ремішок. Так. І так. Тож. І все. Є ось така сумочка. Так. Відкриваю окуляри. Так, вони не пошкоджені, бачу вроді. Відкриваю полегеньке.
Тож, окуляри хороші. Так, дивлюсь тепер другі окуляри. Ось такі. Класні окуляри. Також не пошкоджені, без дефектів.